Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні давайте на камінцях подивимось, на кого звертають увагу камінці для вас. Бережіть вуха, бо це трошки так голосно буде, тож можете перемотати, поки я їх буду перемішувати, витягати і дивитись вже, як я розповідаю. Тож починаю шуміти. Так, про кого тут розповідають вам камінці? Здебільшого про людину, яка або живе, мешкає у вас. Чекайте, я їх трошки розтягну. Вибачте, щось там так вони грають, ці коти, що просто заважають трошки. Так, про людину, з якою ви або мешкаєте разом, або це просто людина з вашої родини. Тут про хвилювання. Вам треба бути як допомогою для когось з вашої родини. Людина чого, ну, щось хвилює, є певні страхи, є, знаєте, коли не обов'язково, що так воно і є, але людина собі малює ускладнення, обмеження якісь. Тобто, це, знаєте, якась ситуація для людини ще незнайома. Така, що от треба як налаштувати собі дуже таку міцну платформу. Є можливість така, але поки що людина, знаєте, як хиткою цю платформу для себе малює. Але треба розуміти, що людина сподобається комусь або вже подобається комусь, є в оточенні цієї людини от люди, які, знаєте, це як на перший погляд от сподобається людина, а дальше, далі буде більше подобатись, коли симпатія з маленької буде переростати в велику симпатію. Для когось це навіть в закоханість, в кохання буде переходити. Чисті наміри, тут нема ніякого прихованого мотиву, але дивіться, для когось це буде йти, вся ситуація, да? Буде йти від людини з минулого. Тобто, наприклад, тут може бути у когось нове знайомство, яке дає нові перспективи, довгострокові перспективи, але знайомство буде через когось. От здебільшого через когось. Це просто, от як знаєте, є людина в оточенні, яка каже: слухай, я тебе хочу познайомити. Не обов'язково, що заради кохання, а є певна ситуація, в якій, ну, як важливо звести людей, от заради чогось. Буде все доволі прозоро. І, знаєте, це коли перед знайомством людина як підготувала вже от базу. Це, знаєте, не так, що там: о, вітаю вас, давайте я вас одразу познайомлю. Це як підготовка однієї сторони і іншої сторони, що от такого-то числа давайте зустрінемось, я вас познайомлю. Певна дорога тут буде, і тут про заробіток, про гроші в дім. Отак тут виглядає для когось, це суто з роботою буде пов'язане. Як, знаєте, от як розрив ем, якихось вражень, коли людина щось собі там намислює, і це вже буде, ну, просто от відомо, як, як саме, як це не буде вже от таким чимсь, що так далі воно в мріях якихось і лишається. А це буде вже ось, ось така людина, ось така людина, ось обговорюєте свою ситуацію, як що, завдавайте питання, відповідайте, от просто от все буде прозоро. Без всіляких там хитрощів, без, знаєте, такого, що от тут я відповім, а тут я там притримую у відповідь. Ні. Давайте це вже чекає, ми інше ще подивимось, кого тут ще покажуть. Так, бережіть вуха. Так, про кого тут говорять? Так, дивіться, тут чоловік, закоханий чоловік, ну не просто закоханий, він вже міцно кохає жінку, дуже яскраву, дуже красиву жінку, таку, що, знаєте, от просто Він щасливий від того, що вона йому по долі. І тут непроста жінка і непростий чоловік. Тут люди інтуїтивно такі міцні, що просто от, ну, навіть складно уявити собі. Люди дійсно по долі один одному. Люди, які зараз знаходяться в різних, я б сказала так, що вагових категоріях, отак мені хочеться казати, бо чоловік, по відчуттях це більш як, от, знаєте, про чоловіка, в якого зараз, так, так, про чоловіка, в якого зараз от є період проблем, але всі такі проблеми, що їх можна подолати. А от у жінки трошки інша історія. Вона зосереджена на, знаєте, коли людина вибудовує навколо себе, от як фортецю, з, я б навіть сказала, що людина тут як магічні такі робить ритуали, коли вона себе підсилює от по всіх позиціях, гроші, від ворогів себе закриває. Ну, тобто якісь такі, знаєте, магічну, яку, якийсь магічний захист ставить на себе. Тобто вона тут з таким досвідом складним, коли, ну, це, знаєте, як, ну, вона не просто так це все робить, а життя її так навчило. І вона зараз не дуже зосереджена на стосунках. Вона зараз, як знаєте, вона і не від, не відкидає від себе от можливість стосунків, бо дійсно тут гарна жінка, тут красива жінка, але зараз вона більш зосереджена на е, кар'єрі. Коли е, мину, досвід минулого їй вже каже, що розраховуй більш на себе. І вона тут робить вже і робила вже не одну магічну защиту на себе ставила. Тут процес таких чисток ішов у людини. І знаєте, людина насправді така, що дуже притягує до себе погляди. Дуже. Людина, яка, ну, от, переповнена енергією кохання. Вона любить людей, просто любить людей, просто от за те, що вони є, за те, які вони, але отримувала від цих людей багато неприємностей. І багато неприємностей саме в фінансовій сфері. От через це вона стала в свого часу робити от якісь роботи по очищенню свого простору. І вже вміє то робити. Самотужки вже вміє то робити. І в неї вже гарно це виходить. Їй треба єдине, що звертати увагу на те, чим вона годується. Тут як, от знаєте, коли в людини ще краще, ще дужче виходило б те, що вона робить, якби вона трошки змінила б собі раціон харчування. А, тобто тут так показано, що ну, тут і вага б трошки змінилась би в людини, і взагалі-то от як мені, от чесно кажучи, мені більш за все, якщо це практик, езотеричний практик. Бо тут не просто так про такі речі кажуть, про зміну харчування. Ну, тобто правильне харчування, воно всім тільки на радість, але її сили підвищились би, і її захист магічний, він став би ще міцнішим. Ну, тобто це як зміна, як вам це пояснити? Зміна енергії би пішла, її б енергії підвищились би. Отак воно показано. І що хочу ще сказати, що чоловік за неї наглядає. Він, ну, знаєте, це як вміє бачити крізь простір. Ну, людина, ну, може, в нього дійсно є яснобачення, а може, в нього сни йдуть про цю жінку, і він її у віснах бачить. Тобто він щось, ну, він якось так, знаєте, вміє спілкуватись з простором і отримувати відповіді від простору. І змінює своє ставлення до цієї жінки. Він закохується все більше і більше в неї. Отак тут показано.
Ну, от все, на цьому я завершу це відео. Всім вам дякую за перегляд. Всім вам дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за ваші підписки, за вашу активність на моєму каналі. Всім дуже дякую, всім дякую за вашу підтримку. І побачимось в нових відео. Всім пока!